Стосовно Америки, актуалізувалася цього тижня достатньо таки активно тема дозволу Сполучених Штатів Україні бити по Росії західною зброєю, зокрема американською. Це питання у Конгресі піднімав спікер Палати представників Майк Джонсон. Нью-Йорк Таймс написав статтю про те, що Ентоні Блінкен так само підтримує ідею того, щоб Америка дала дозвіл Україні бити американською зброєю по легітимних цілях на території Росії. Скажіть, будь ласка, наскільки може вирішитися це питання, від кого це зараз залежить? І щодо позиції Ентоні Блінкена, він став лоббістом цієї історії після нещодавнього візиту до Києва, що все ж таки Америка надала такий дозвіл Києву.
Він став лобістом після того, як побачив, як на Харківському напрямку від 30 до 50 тисяч росіян були зібрані на кордоні на російській території перед цим наступом, і Україна не могла бити по ним. А якщо би могла бити, то наступу це завадило. Були б знищені не тільки бойові підрозділи, а й техніка. Фактично не могли би бути задіяні велика кількість російських батальйонів, які зайшли на територію України. І Блінкен визнав, що це проблема. Бо якщо плече, яке є на Донецькому напрямку або Луганському напрямку, дуже велике, і там росіяни поки підтягнуть, вони знаходяться на території України, хай окуповане, але Україною, Росія нічого не може там задіяти, Україна знищує ці війська. А от на території, яка близька до Харківської області, нічого ми зробити не можемо. Вони на території Росії, там вони концентруються, потім заходять. Більше того, концентруються вони якраз купно, а заходять дрібними, мілкими такими групами. Тому Блінкен переконався, що це необхідно, і зараз він почав підтримувати цю ідею. Але ще раз, це не лише харківський наступ допомагає просуванню цієї ідеї. Республіканці, побачивши хибність заборони, почали атакувати Джо Байдена, пояснюючи, що його заборона допомагає перемозі Росії і програшу України, що це збільшує кількість загиблих українців. І фактично, атакуючи його, вони атакують його перспективи на президентство. Саме тому для Джо Байдена зараз прийшов час обирати або і далі спостерігати, як повільно зменшується його рейтинг через це, або відповісти їм, що він давно збирався дати дозвіл, і зараз якраз найкращий час і умови. Ну, якось так. В будь-якому випадку виключно Джо Байден може погодити це, і якщо він погодить, ну тоді для Росії наступлять дуже проблемні часи.
Тому що атакамси, які в нас є, можуть бити по тих казармах і навчальних центрах, наприклад, на Білгородщині, в Курській області, і це буде край ефективно. Ми тоді лінію фронту перенесемо від Харківщини до Білгорода. А це було б найкраще. І, до речі, це б допомогло росіянам зрозуміти, війна знову стукається до них у двері. Це теж важливо для демотивації росіян. Бо вони думати як будуть? Зараз це Білгород, потім це Курськ, потім це Калуга, а там і Москва. Думки такі будуть. Тому ми чекаємо на дозвіл бити американською зброєю, і це допоможе пришвидшити мотивацію росіян закінчувати війну.
Блумберг сьогодні написав про те, що Байден може пропустити глобальний саміт миру у Швейцарії 15-16 червня. Власне, чому? Тому що він буде збирати кошти на свою передвиборчу кампанію в Каліфорнії і буде відвідувати заходи із голлівудськими зірками. Так само, за інформацією Блумберга, на глобальному саміті миру буде відсутня віце-президент Камала Гарріс. Ну, поки що про це говорять як про ймовірність, але наскільки високі шанси того, що так станеться, і відсутність американського президента, американського віце-президента, що це означає безпосередньо для самого Заходу?
Ну, це рівень, по-перше, але давайте так, замість Байдена буде Блінкен або Салліван, або ще хтось. Ну, неважливо, питання в іншому. Питання в тому, що це не про пріоритети. Ну, по-перше, я розумію, що для Джо Байдена більш важливий захід по збору грошей разом з Клуні і Джулією Робертс. А якщо б навіть Клуні і Джулія Робертс приїхали до Швейцарії, то це б не мотивувало б Байдена. Бо приїхати вони можуть, а їм треба гроші збирати на передвиборчу кампанію. А це перше. Друге, давайте відверто казати, Байден розглядає то ще більш перспективніше і що реально буде мати ефект. А яка мета саміту? Показати світу, що є велика кількість країн, які підтримають мирний план Зеленського, або намагатися виписати новий план, який можна пропонувати як альтернативний, але який би влаштував Україну, який можна пропонувати росіянам, які мають зараз перевагу на полі бою. Так от, Байдена, якщо не буде, то це, ну, скажімо так, не сильно вплине. От погано, що не буде, наприклад, президента або представника Бразилії. Погано, якщо не буде нікого від Китаю, хоча я все ще сподіваюся, що може хоч би спецпредставник приїде або ще хтось. А оце погано. Те, що буде Індія, це добре. Глобальний південь повинен бути представлений, тому що глобальний південь буде тим самим важелем, який може переконувати Росію. Відсутність Туреччини – це велика проблема. Якщо її не буде, це буде проблема. Тому чекаємо, дивимось, хто буде, хто не буде. Цей саміт, ну я б сказав так, я б не радив очікувати від нього чогось такого супер. Це скоріш проголошення про наміри, не більше і не менше. Без Китая, Росії домовитись неможливо, і це треба розуміти. Ні, ми можемо казати все, що завгодно. Але давайте відверто казати, наступні перемовини, які будуть, якщо вони будуть, вони повинні бути за допомогою Сполучених Штатів, а Росія 100% залучить Китай. І тому треба до цього готуватися. Якщо ми можемо залучити політичну підтримку з боку великої кількості країн, супер, це може нам трохи допомогти. Але ще раз, приїзд Байдена чи не приїзд не повпливає на фінальний результат цього саміту, бо він скоріш політичний захід, ніж той, який запропонує реальні зміни.
Пане Бориславе, на вашу думку, до чого готується Китай, розпочавши зараз навчання, які, ну, фактично, от, якщо дивитися на карти, це оточення Тайваню з усіх боків. І це на третій день після інаугурації новообраного президента Тайваню.
Це виховання, це улюблений метод росіян, улюблений метод Північної Кореї, улюблений метод. Це так працюють всі країни, де є диктатура, тоталітарний строй і все інше. Розумієте, вони зараз показують, в нас є сила, ми вас все одно переможемо. Вони психологічно тиснуть. Чи можуть вони перейти до військових дій? Так, можуть перейти до військових дій. Це призведе до великої війни, тому що Джо Байден пообіцяв, що вони втрутяться в цю війну, і це точно буде великою проблемою. Поясню чому. Тому що, ні, навіть не те, що це вплине на вибори в Сполучених Штатах, не те, що світ побачить ще одну війну, це може перерости в третю світову. Оце найгірше в цій ситуації. Але коли ти бряцаєш зброю, ти повинен розуміти, що рано чи пізно ця зброя може спрацювати, і не факт, що ти переможеш. В Китаї, до речі, це розуміють. В Китаї дуже люблять воювати юанем. Це головна зброя Китаю. Тому зараз, скоріш за все, це намагання тиску і намагання психологічно підвести тайванців до того, що війна рано чи пізно може до них прийти, тому треба якось домовлятися. До речі, Тайвань зараз намагається, як би так сказати, емоційно відповідати. Ні, вони привели в стан військовий стан, в стан повної готовності свій флот, свої літаки, це зрозуміло. Але вони, я читаю уважно, що там робляться за заяви, вони розповідають, що з цього може початися звільнення Китаю і далі, і далі, і далі. Це говорить тільки про одне, що зараз почалась війна гучних заяв. І коли гучні заяви так громко лунають, гучно лунають, вони, скоріше за все, ні до чого не призведуть, ні з одного, ні з іншого боку. Будемо сподіватися, що цю війну світ не побачить, бо це дуже було би проблемно не тільки для світу, для України. Росія, побачивши, що відбувається справжня війна між Китаєм і Тайванем, 100% буде використовувати це, тому що увага буде відвлечена від України.